Загублений шлях до моря. Через бездоріжжя туристи відмовляються їхати відпочивати в одеську глибинку. Хоча море там чистіше, ніж на популярних курортах області, до того ж є солоні лікувальні лимани. Єдина траса, що веде до приморських сіл Бессарабії, більше схожа на суцільну смугу перешкод. У цьому переконалися і мої колеги.
Курорт Лебедівка – маловідомий, але екологічно чистий куточок української Бессарабії. Туристів сюди приваблюють ще незабудовані пляжі, море та цілющі грязі лиману. Утім, багато відпочивальників на власних машинах більше не ризикнуть сюди потикнутися.
Это же просто опасно, это же ломаем машины. Вот. А хотелось бы еще раз сюда приехать и друзей пригласить. Но понимаю, что вот с того, что мы едем сюда, люди живут весь год.
Уже рулевую ходовку, колонку разбил через эти дороги. Вот. Невозможно. Видите, десять километров в час еду.
Трасу, що з'єднує Одесу та Рені і йде уздовж узбережжя, не ремонтували вже багато років, розповідають місцеві. Тотальне бездоріжжя не шкодує ані коліс скромних автівок, ані розкішних джипів. Люди пригадують, як кілька років тому неподалік загинула ціла родина туристів з Росії. На швидкості авто втрапило у вибоїну і від удару його кинуло на придорожнє дерево. Цим же шляхом щодня курсують десятки рейсових автобусів.
Каждый день, четыре раза в день. Трасса жизни, что ж тут, иначе ничего нельзя сказать.
Бізнесмени, що вклали кошти у розвиток туристичних послуг, нарікають, через неможливість дістатися до курорту не набрали й половини клієнтів. У розпал сезону одна з місцевих баз відпочинку заповнена всього на десять відсотків.
Мы были на, выстав... на выставке, на ярмарке э, в Кишиневе. Мы, были... мы подписали тридцать договоров. Именно сюда, на Лебедевку. Наш курорт очень хорошо знает. Раньше у нас молдаван, знаете, сколько было? А теперь тоже с этой стороны тоже нельзя проехать. И эти люди или в Крым их везут, или они едут сейчас все в Болгарию.
У розпачі молоде подружжя киян. Вони звели на березі лиману готельний комплекс, що вже став перлиною Лебедівки. Інна та Євген відкрили свій заклад цього року, але не думали, що відразу втраплять в халепу.
В этом году работаем э, чисто по сарафанному радио, едут друзья друзей, но даже друзья второй раз ехать по этой дороге просто не хотят. У меня в этом году еще, скажем так, сезон практически не начался, у меня уже на базе было два эвакуатора.
Про розбиту трасу керівництву області добре відомо, але пояснюють, що без державної підтримки ремонт міжнародної магістралі Одещині не під силу.
Поток автомобильного транспорта, как грузового, так и легкового, по этой дороге достаточно интенсивный. И для связи целых регионов между собой это практически единственный автомобильный маршрут.
Поэтому э, проблема кардинально и комплексно может быть решена только в результате строительства э, автодороги Одесса-Рени.
Служба автомобільних доріг впродовж тижня не знайшла часу, щоб прокоментувати, як довго будуватимуть трасу Одеса-Рені і чи планують ремонт старої дороги. Адміністрації Татарбунарського та Білгород-Дністровського районів вже готові оголосити цей золотоносний край депресивним регіоном, бо, кажуть, без сучасних шляхів про розвиток туризму нема чого й мріяти. Оксана Піднебесна, Ігор Папченко, ТВі.